Всім привіт! Доставляю з цього Renault Koleos місто Суми для замовника. Замовник замовив доставку в своє місто. Даний Koleos був в моїй групі Viber. Групу можете передивитися. Посилання на групу буде під цим відео. Ось такий Renault Koleos, покажу вам коротенько. Він був в огляді попередньому відео. 14 рік, 2.0 дизель, механіка, повний привід, комплектації Bose. Пробіг даного автомобіля 176 тисяч. Ось такий на салон. Навігація, підігрів сидінь, двохзонний клімат. На зимовій резині 17 розміру. До Сум стало ще 260 кілометрів. Тут зупинився перепочити трошки. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber. Приженем щось і вам. Там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную під замовлення. Також можлива доставка по Україні. Та так само, як це авто. За деталями телефонуйте, все розповім.